Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками.
Тарас Шевченко, «Реве та стогне Дніп широкий». Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де-де виглядав, неначе човен, в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко, «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди не сплять лукаві і вони, її украдену збудять. Ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, бо вони вже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас і діток і заплачу разом з вами.
От тому в лихі години ми затяті й уперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Тарас Шевченко.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.